Огляд на TP-Link Archer C64, вигідно придбаний в ALLO.ua. Це вже другий. Працює майже рік як подовжувач сигналу Wi-Fi. В цілому заміною старого дуже задоволений. Новий діапазон 5 ГГц швидше у 2-4 рази в будь-яких умовах. Швидкість обмежена клієнтськими пристроями. Сімейні планшети і телефони з 433 коннекту можуть взяти трохи більше 300. Максимум бачив зі старого комп'ютера 500 Мбіт по дроту. Навіть у старому режимі 2,4 ГГц 811N коннект покращився на 15-20 Мбіт, але інтерференція на клієнті з Bluetooth ще гірша. Глюки, що потребують перезавантаження, десь 4 рази на рік були. Хоча стоїть автоматичне перезавантаження щодоби, та прошивка вже неоднократно оновлювалась. Через дві стіни вже може бути нестабільність з окремими пристроями. І пристрій дешевий теж лише 4 канали 5 ГГц. Тому придбаний цей другий C64 як подовжувач EasyMesh по дроту. Це називається Ethernet Backhaul. І це виключає втрати пропускної здібності Wi-Fi на ретрансляцію. Працює прозоро під тією ж назвою Wi-Fi мережі, пристрої перемикаються на кращий сигнал самостійно. Особливо покращився upload. Управління сателітом віддалене і дзеркальне через головний роутер. Оновлення прошивки в один клік віддалене. Щоб перевірити, до якого з двох роутерів підключено пристрій, треба або в розширених налаштуваннях EasyMesh нажати «Редагувати» і вкладка «Клієнти». Або в фірмовому додатку TP-Link Tether обрати допоміжний роутер і перевірити. Ще спостереження: роутер завжди трохи теплий і від комп'ютерного джерела безперебійного живлення з сумісним акумулятором 12 Ах працював до 6 годин.